Всім доброго ранку. Рибалочка у нас починається з суботнього ранку і приїхали ми на 2 дні на Хрінницьке водосховище. Що ж сказати, не були тут давненько. Поки що в нас штиль, але потім обіцяють вітер. Ну, це для нас і добре. Штиль це не завжди гарно впливає на кльов. Рибачків багато, ще плюс приїхали, зустріли тут і Колю Свірика, і всю компанію. І сьогодні змагання. Сьогодні-завтра змагання на водосховищі, тому народу буде багато. Ну і основне, що, мабуть, пригнало всіх рибаків сюди на воду, це погода. Зараз у нас вже друга половина жовтня і на сьогодні 20, 22, 24 градуси тепла обіцяють. Це дуже, дуже тепло. Але хлопці стоять вже кілька днів тут, то рибка покльовує, щука покльовує. Звісно, треба шукати. Пресинг великий, тому будемо і ми цим займатися. Ми от зупинилися на базі, на маяку, без палаток, тут якраз комфортно і близенько, не треба таскати човни. Будемо ночувати в номері. Все, не знаю, що починати. Там кілька приманочок таких специфічних прикупили. Ну, будемо пробувати. Як кажуть, з першого забросу рибку не можна ловити. А, я її не зловив. Чи зловив? Хороша покльовка. Все, пішла. Нема. Чи є? Щось ще непонятно. Здається, є. Є. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, все, тихенько. Тихенько, бо хлопців змагання, щоб ми їм не спаскудили все. Тупо зжерла. Зараз покажу, яку приманку. Давайте її витягну. Ну що, дивіться, отака от щучка. І дивіться, де карась. Прямо в шахті. Карась, дев'яточка, жарений. Не хочу дуже світити. Ну, всі бачать де. Не хочу світити рибою, бо в людей змагання і І всі повинні бути в рівних умовах. Так що давайте я її тихенько сюди закину. Ось. Ну це, я думаю, під двушка. Перший раз в сезоні так щука гарно завольохала карася. Ну, перший заброс. Це не найкращий варіант. Фух, руки трусяться. І я побачив, там був кіло 900. Глибина 2,6, 2,7 метра. Прямо перед базою. Годинку на воді, а вже куча цікавих було речей. Ну, та щучка, що я впіймав на карасика рижого, жареного дев'ятку. І сітка, ну там дохляка куча було, то все викинули. Пацани забагрили карася десь кілушного. Я от під'їжджав тільки що на базу залишити рибу на кукані, щоб її не мучити, ну, коли буду переходити. І оце тільки що вертався в тому самому місці, де клюнула в мене щучка, зрізала в мене того самого карася. Вище флюру, відчутно було такий потяжечка і все. Ні приманки немає, ні щуки. От таке от. На годиннику рівно 10 ранку. Ну, от це фактично ми годину на воді, трошки більше може. Зараз їду так само протролю по цій зоні, де впіймав рибку, де зрізала рибка. Ну, а там далі буду дивитися. Піднявся вітерець, вже був повний штиль, тепер вітерець. Ну, вітерець — це добре. Все, їдемо. Якраз комфортний вітерець. Повільно скидає човен. І можна прокидати акваторію. Ой, трава. Ні, трава. Під нами 2,7, 2,8 от по ехолоту. І трава. Ой, щось. У мене якась простудна тема. Чхаю, кашляю. Але рибу треба ловити.
Температура води 11,2 зараз. Ну, тобто, умови дуже хороші для щуки. В футболочці стою. Кінець жовтня, друга половина, ми в футболочках. Рибка по чуть-чуть рухається. Щойно хлопці впіймали на коливалку десь за кілушку. Там на, ну, такому, в лагуні, в общем, десь там на чистячку. І щойно розмовляв з хлопцями теж на човні, то кажуть, десь сімерка, але теж на чистій воді, не в траві і на карасика. Ну, тобто рибка десь рухається. Хтось ловить, хтось не ловить, але фактично з рибою всі рибачки, що бачили. Так що шанси щось впіймати є. У мене одненька покльовка та з першого забросу. І поки все. Хлопців один щупачок закілушний, недалеко закілушний. І от щойно впіймали на дев'ятку, як його, карася, впіймали окуня грам такий, ну, за пів кілограма, мабуть, там є. Зараз підійдемо, глянемо. Заліз я в кущі, прокидав оці кущики, всі бачите, по ехолоту 2 метри глибини, місця цікаві, але, можливо, вже рибка звідси вийшла. Зараз поїду на плесо, на чисту воду, там прокатаюся. Можливо, риба дійсно десь вийшла з трави. І що там, браконьєри?
Покажемо. Ось сюди. Браконьєри ловлять рибу.
Ой-ой.
Не багацько, ну щось маю.
Ого. Ну, та то закілушний.
Кунець. Ну, такий окунь.
То за кіло, кіло 100, мабуть.
Да?
Він на фотці менший.
О. Ну, мордяка, дивись яка.
Ну, да. В общем,
Дядько. Таких.
це на карася, да? Дев'ятку.
Оцього. Ось. Ось цей синенький.
Голуб. Ну все. Не показуй, бо змагання на воді.
А.
Так що бачите, хто вміє, той і ловить.
Не знаю.
Хлопці залишились там на плесі, а я заїхав в отаке от болото з прозорою водою, з ліліями, лататтям, очеретом. Спробую тут. Почалися в хлопців змагання. Самі злякалися ми тих змагань, бо <laughs> відразу здьорнулася куча човнів, а човни в хлопців потужні, 60-ки, 30-ки, 50-ки, сотки, мотори. Так, що, я хочу зараз проловити спінербейтом оці от зарослі, кущики. Бачив, що народ ловить на них, але ніколи сам не пробував. В чому його прикол, що він, по ідеї, повинен гарно проходити кущики і звідти виманювати мамашок. Ох, щупак! В самих корчах. Не корчах, а кущах. І з такими ще свічечками. Клювання дуже легеньке. О-оп-оп-оп-оп. Ух, клас. Акустик Бейтс. Все, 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 все. Прозора вода. Спінінг до 10 грам. Ох, зараз буду свічку робити. Не роби, не роби. Не роби. Все, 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 все. Ну, от дивіться, яка красава. Ах. Краса. Все, зараз їде. Все, зачепив її ще гачком. Тепер вже можна паркувати. Подихала повітрям. Акустик Бейтс. Ох, клас. Все, додомки. Ох. Так, ну от дивіться, така щучка в п'явках, вон, бачите, лазять по ній. Тільки вона виплюнула. Все, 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 все. <coughs> Клюнула вона на коливалку. Через жабри пройшла вже. Акустик Бейтс, латунь 6 грам. Зараз я її відчіплю. Ну, от такий шнурок. Шнурок, в принципі. Зараз ми поміряємо, де там моя рулетка. Я думаю, ось 40, якраз 50 сантиметрів. Так що перший мій шнурочок є. Ну, ще один був з самого ранку, але не дарма я гнався кілометрів 5 сюди. Блін, схід! Карасик дев'ятка. Отакий. Гадіна, як це вона так злилася? Це ж вроді би засік. Не крупна. Ух, така як ця. Але стукнула, повела в сторону і все. Тут складно розрізнити, де покльовка, де трава, бо часто приманка чіпляється, ну але другу щучку провтикав. Бачите, я не знаю, на камеру видно, ні, знизу просто коврик такий з латаття. І практично постійно щось там десь чіпляється при кожній проводці. Злив другу щуку на отаку от блісну. Куасамо. Це колись Михалич подарував мені. Невеличка десь до кілушка. Але я її провтикав, поки камеру включав. Гадіна. На годиннику в нас зараз 4:30 вечора.
Перший, перший, де ти є зараз?
О, щось батя пише. То, ну що ж, Покльовочки були. Зараз ми поміняємося. Батя поїде ловити якусь, робити якусь закандячку, уху, бо риба є. І треба її зготувати, бо вже деякі щучки вже приунили. І на вечір повинно щось клюнути ще, якийсь трофейчик, бо погодка цікава, знову в нас штиль. Штиль це не зовсім добре, але треба надіятись на щось краще. Так що ще не виключайтеся, до темна ми рибалимо. Та допоки ми тут рибачили з пацанами, знайшли сітку. Сітка забита рибою.
Тільки одна жива була, да?
Вся риба вже затухша. А ось теж тоха, да?
Я позвоню цьому сразу.
Ніхіра собі плотви скільки.
І вся така крупна.
Я в житті за все життя стільки не зловив.
Ну, не ця ще жива. Ну, ще це може випустимо, бля.
Візьми їх акуратно, якщо виріжеш, піде. Володь, привіт. Ну дивися, плавали, хлопці зацепили були спінінгом стару сітку, плотви, ну не знаю, десятка 3-4. Той відос, що я тобі скидав, то я під мостом зловили одну сітку, а тут, це як його, то там вся дохла риба, 2 чи 3 було живих. Але до хрена риби.
А де була сітка?
Дивися, сітку зловили отут вже під хрінниками, ця сторона, якщо пливти до ГЕС, де починаються ці хрінницькі хати. Отут. По руслу.
Ага. Ну. Під вашою стороною, виходить.
Від нашої сторони, да.
Скажіть, що Ілля фішермен, ми знайомі.
Сітку знайшов.
Добрий день, Володя, це Ілля. Ми тут разом всі в кучі. Пам'ятаєте, з Горині, да, добрий день. То ми тут всі в кучі зібралися.
Да, хлопці якраз ці зловили були, цю сітку підцепили. Я дивлюся, витягую, зацепили сітку, підплив. О, коротше, забрав, зараз вивезу, щоб охранник закопав, бо смердить хлопці чортом.
Вийдемо ще були на протилежній.
Ну ви молодці, вложили ви красиво.
Винесемо спінінг.
Так що, все, ребят.
Вийдемо ще десь буде якась інформація, то
Хорошо.
давайте.
Все, на зв'язку.
Почухала, ну, ура!
Всім доброго ранку.
Черговий виїзд на воду, ранок неділі, ну, самі чуєте по горлу. Ой, нежить, кашель і температура. Але ми вже на воді, човнів дуже багато. По-перше, йдуть змагання зараз на хрінниках, в хрінниках. І так рибаків набралося, погода комфортна, практично штиль. Але, ну, не знаю, от тільки бачу човнів 30-40. Вон там жовтий човен. Пацани, Юра. Зараз під'їду, може, запитаю. Але вчора, ну так, по змаганнях, по суті, ніхто нічого не ловив. Щось цікавого. Там найбільша щучка була 70 сантиметрів чи 70 плюс. Тобто ні кількості, ні якості не було. Проїхав я вже такий хороший кусочок водосховища. <coughs> Пробував приманки такі більш мілкіші, над травичкою, над коряшками пройтися. Зараз спробую кардинально інші великі м'ясисті приманочки. <clears throat> Може, рибка їх захоче. Але по водоймі ні в кого не бачив, ні куканів, <coughs> ні щоб хтось десь там махав підсаком. Приїхав я на іншу сторону водосховища. <coughs> Рибачків тут менше. Глибина під нами десь метр 30, ну 1,5 метра практично. І все встелено травою знизу. Тут спробую покидати спінербейти і коливалки. Вчора отам десь в районі тих рибачків, того куща, мав кілька покльовочок. Як бачите, почався дощик, вітру немає. Ну, ідеальна погодка для щуки. Але, як завжди, вона про це не знає. Ну, будемо пробувати, потрібно шукати і чекати вихід. Друга година дня, ну і будемо ми завершувати рибалку, мабуть, бо глухо. У всіх рибачків глухо, ну і в нас так само. Прогноз щось зовсім не збувається, бо обіцяли на сьогодні вітер сильний і без дощу. Получилося, вон дощик трошки моросить, а вітру абсолютно нема, штиль повний на воді. Ну і рибаки так само, вон хтось катається, мучиться.
Піймали ми вчора пару рибок. Був хороший окунь, кіло 100. І пару щучок таких залікових. І все. Рибки багато, по ехолоту дуже багато риби стоїть. Ну, але ця вся риба біла. Хижака якось не дуже. На змагання хлопці так само нічого не ловлять. Ну, отаке. Водойма хороша, но спіймати ми не змогли сьогодні. Все, погодка комфортна, ще будемо виїжджати. Всім пока.